Для кожного підприємця мотивація то є великим ресурсом, на якому він тягне потяг успіху вперед. Цей ресурс дуже важливий, і в якийсь момент через неякісно проведений час, проблеми зі здоров'ям підприємець може просто вигоріти. Щоб цього не сталося, в мене для вас є п'ять порад, які обов'язково працюють, якщо будете їх дотримуватись. Завдяки цим порадам ви будете вмотивовані, вони допоможуть вам не вигоріти і, головне, дадуть вам наснаги рухатись далі. А я вітаю вас на каналі Хау Ту Бізнес, мене звати Безбородько Олександр, і давайте отримаємо порцію мотивації. Перша і найважливіша порада буде стосуватися здоров'я, оскільки це той рушій і двигун, котрий потрібен не тільки підприємцю, а й будь-кому. Уявіть, що буде, якщо той двигун буде працювати безперервно, в неправильному стані та ще й заливати неякісне паливо, то довго він точно не пропрацює. Багато бізнесменів просто забувають про здоров'я. Я маю на увазі прості моменти, такі як здоровий сон, правильне харчування, спорт та інше. Наприклад, певен, що багато хто з вас хоча б раз витрачали цілу ніч на те, щоб завершити важливу справу, залишались без сну, напивались кофеїну і пробували в повному обсязі провести на ногах наступний день. У деяких це навіть виходило. Пробували таке? Якщо так, то з вас лайк під цим відео. А якщо досі так робите, то поділіться результатами в коментарях, як вам. Це лише приклад. Але такі нездорові звички можуть викликати у вас втомленість на постійному рівні. З часом концентрація уваги стане гірше, а крім того буде постійний стрес. Ніби підприємцям самим по собі не вистачає стресів. Правила для здоров'я насправді дуже прості. По-перше, що ви вже вияснили, здоровий сон – це дуже важливо. Зробіть собі режим, зафіксуйте моменти, коли будете лягати спати і коли будете прокидатись. Ви здивуєтесь, але такою штукою користуються багато успішних людей, тому що вона допомагає їм залишатись бадьорими і завжди у фокусі. По-друге, треба мати гарний раціон. Це теж здається дуже очевидним, але багато хто забуває, що їжа насичає нас корисною чи некорисною енергією. Ну бувало, що ж таке, що ви можете довго не їсти, а потім будь-яку перерву наїдаєтесь якоюсь булочкою, що після вже нічого не хочеться. Якщо хтось з вас колись займався в тренажерному залі і хотів схуднути, то певен, що ви б чули, що тренування зазвичай лише мала частина успіху, а інша частина – то правильний раціон та харчування. І ніхто не каже, що треба використовувати дієту. Просто харчуйтесь по можливості вчасно і чимось корисним. По-третє, це спорт. Можливо, через специфіку вашого бізнесу ви рухаєтесь достатньо часто, але важливо, щоб у вас завжди працювало все тіло і ви були в тонусі. Особливо, якщо більшість дня ви проводите сидячи. Звісно, що може це буде не дуже насичене тренування, але якщо це невеличка легка пробіжка, то роблячи так кожен день чи через день, ви побачите результат вже невдовзі. Крім того, спортивні досягнення допомагають вам відчути себе впевненіше, що теж важливо в мотивації для бізнесмена. Ще одна корисна порада Ніколи не відкладайте похід до лікаря. Це просто неймовірно важливий момент, тому що, як ми і казали раніше, ваше здоров'я – то двигун, і якщо щось іноді турбує, то вчасне звернення до лікаря завжди допомагає вирішати проблеми. Бо якщо ви не любите втрачати час і хочете завжди бути у ресурсі, то проблеми зі здоров'ям можуть зайняти у вас багато часу. Це вже не кажучи про те, що в цей момент сил може не бути взагалі. Взагалі, класна американська модель, вони раз в рік влаштовують собі чекап свого здоров'я, щоб точно впевнитись, що все гаразд. І ще один момент, про котрий мало хто каже. Інколи треба звертатися до психологічної підтримки. Як ми з вами знаємо, бізнес то як американські гірки. Інколи бувають взльоти, а інколи і падіння. І зазвичай падіння можуть сприйматися складніше, викликати багато стресу, і таке велике емоційне і психологічне навантаження може просто загнати людей в неприємний стан. Тому іноді нужно звертатися до спеціаліста. Тим паче бувають випадки, коли люди ігнорують свій стрес, ловлять нервовий зрив. Відпочинок – це не просто розкіш для успішних людей, це необхідність для кожного підприємця, який не хоче отримати вигорання. Можливість відволіктись від роботи чи виконання важливих задач – це як свого роду звільнення пам'яті від загруженого інформаційного фону. Інколи ви можете бути дуже завантаженим різними тасками, і це може ускладнювати їх виконання. Особливо, коли рішення не приходить одразу. В такі моменти буває корисно видохнути, щоб не перевантажувати себе. Змінити фокус на відпочинок допоможе вам звільнити думки, таким чином переключившись на більш спокійний і зосереджений стан. Ви зможете набрати сил, набратись необхідної енергії та з новими силами приступити до виконання задач. І коли я кажу відпочинок, то я не маю на увазі тільки сон. Гарним відпочинком буде те, що допоможе вам розслабитись і на деякий час збавити оберти та й отримувати позитивні емоції. Ви можете піти на прогулянку, покататись на велосипеді, провести час з близькими друзями чи займатися улюбленою справою, подивитись кіно чи почитати книгу. Це може бути будь-що, якщо це вам подобається. Наприклад, коли до мене рішення не приходить одразу, і я дуже багато працюю, а таке буває частенько, то мені допомагає відпочити час з родиною і спорт. Коли я проводжу час з родиною, то більше насичаюся емоціями через спілкування, що допомагає відійти від постійного рішення задач. А спорт мені допомагає вивільнити лишній стрес і напругу, яка скопилась на фоні моєї роботи. Таким чином, можна сказати, вбив одразу двох зайців. І здоров'я підтягнув, і відпочив. Якщо у вас є історії про те, як відпочинок допомагав вам впоратися з якоюсь справою, то залюбки прошу вас у коментарі. Думаю, кожному завжди легко поринути у роботу та знехтувати своїм часом з близькими чи іншими власними додатковими цілями. Тому потрібен баланс. Баланс між особистим життям і бізнесом для підприємця – це один з найважливіших, але й водночас і найскладніших аспектів управління своїм життям. Успішне поєднання професійних амбіцій з особистими потребами вимагає усвідомлення підходу чи чітких пріоритетів. Справа в тому, якщо ви знехтуєте одним, Воно обов'язково виб'є вас з колії пізніше. Наприклад, якщо ваші відносини з близькими погіршуються, то в майбутньому вам може бути не до бізнесу, оскільки ваші думки будуть зайняті налагодженням відносин. І навпаки, коли ваші відносини з близькими у гарному стані, ви часто проводите разом час. Тому у скрутні моменти в бізнесі ви не будете відчувати себе самотнім і, скоріш за все, ви отримаєте підтримку від близьких. Час, присвячений собі та близьким, допомагає зберегти емоційну рівновагу, уникнути вигорання і підтримувати внутрішній ресурс, необхідний для подальшої роботи. Додатково, для цього балансу треба вміти встановлювати межі. Підприємець часто зіштовхується з потребою бути постійно доступним для бізнесу, вирішувати проблеми, реагувати на виклики, підтримувати клієнтів. Але це може призвести до того, що робота стає безперервною, а особисте життя відходить на задній план. Важливо встановити чіткі межі між роботою та особистим часом. Це може бути планування конкретних годин для роботи та відпочинку, а також визначення моментів, коли ви повністю відключаєтесь від бізнесу. Також не забувайте про пріоритетність ваших справ. Баланс між бізнесом і особистим життям залежить від вміння розставляти пріоритети. Не всі задачі потребують негайної уваги, і не всі проблеми вимагають вашого втручання. Пріоритизація допомагає сфокусуватися на тому, що дійсно важливо, і уникнути перенавантаження. А в цьому може допомогти планування і делегування задач, про які ми, до речі, поговоримо далі у цьому відео. Персональне планування для підприємця – це не менш важливий аспект, ніж стратегічне планування для бізнесу. Воно допоможе структурувати власний час, енергію та ресурси, зберігаючи ефективність у роботі та збалансованість у житті. Для підприємця персональне планування стає ключовим інструментом у досягненні успіху, оскільки дозволяє керувати як бізнесом, так і своїм особистим життям з мінімальними втратами часу та енергії. Погодьтесь, коли у вас розписаний графік, як особистий, так і бізнес-графік, то ви вже можете звільнити себе від додаткового навантаження, щоб займатися певний час задачею чи відпочинком. Я не маю на увазі, що вам потрібно прописувати, що саме ви будете робити, але просто спланувати, що в окремий час у вас, наприклад, пікнік, в інший час у вас ділова зустріч. Це просто допоможе сфокусувати вашу увагу на важливих для вас речах. Якщо у вас є десь вільний день і вільний час, не треба намагатись одразу його чимось зайняти, оскільки ви можете залишити додатковий час для гнучкості і адаптування свого графіку. Персональне планування повинно передбачати можливість коригування графіка і пріоритетів, зберігаючи при цьому загальну спрямованість на ваших цілях. Також хочу порадити вам не забувати планувати час для самовдосконалення і навчання. Постійне розширення знань та навичок сприяє не тільки особистому росту, а й успіху у бізнесі. Включання у планування часу для читання, навчання, участь у професійних закладах – це інвестиція у майбутнє.
Ви ж не машина, щоб тягнути весь процес на собі. Звісно, вам може здатися, що ви можете все і осилити так само. А насправді ви витрачаєте набагато більше часу, сил, а можливо і ресурсів на виконання тієї задачі, котру просто могли передати іншій людині, щоб зберегти свої сили для важливих речей. Делегація задач є критично важливою для успішного управління бізнесом. Для підприємця це не лише спосіб зменшити особисте навантаження, але й стратегічний інструмент для підвищення загальної продуктивності та розвитку компанії. Правильна делегація дозволяє оптимізувати ресурси, розвивати команду та зосереджитись на стратегічних аспектах бізнесу, що дійсно допоможе зберегти енергію для дійсно важливих рішень і не вигоріти, взявши на себе усю роботу. Ось декілька кроків, як зробити це правильно. Перед тим, як делегувати завдання, потрібно провести їхню оцінку, визначити, які завдання можна передати іншим, а які потребують вашої безпосередньої уваги. Як правило, до делегації слід відносити рутинні, повторювані або спеціалізовані задачі, що не є критичними для стратегічного управління. Також важливо вибрати правильних людей для виконання завдань. Делегуйте завдання тим, хто має відповідний рівень кваліфікації і може ефективно виконувати роботу. Детально розповідайте про те, що ви очікуєте від виконавця завдання, і надавайте всі необхідні ресурси та інструкції. Додатково не забувайте про регулярну комунікацію. Проводьте періодичні перевірки і надавайте зворотній зв'язок. Це допомагає контролювати хід виконання завдання, виявити можливі проблеми на ранніх етапах і забезпечувати коригування курсу, якщо це необхідно. Це були п'ять корисних порад, котрі точно допоможуть вам залишитись зосередженим, завжди мати ресурс та енергію для вирішення важливих питань, а також просто зберегти вас від вигорання як підприємця. Якщо ви маєте що додати, якісь важливі пункти на ваш погляд, то пишіть про них в коментарях, буду радий про це поговорити. Також додатково можете завдати мені питання у моєму Instagram. А я бажаю саме тобі залишатись завжди в ресурсі, завжди енергічним і мати вмотивованість для свого бізнесу. Прощаюсь до наступного відео. Слава Україні!